Сезон полуниці у розпалі. У Горішніх Плавнях уже смакують свіжу та соковиту ягоду. Яка цього року полуниця та чи постраждала від весняних заморозків, дізнавалися наші кореспонденти.
У Горішніх Плавнях почався сезон полуниці. Ягода цього року яскрава, солодка і ароматна. Попри весняні заморозки, затим дощовиту погоду, врожай все ж таки є. Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з продавцями та мешканцями міста, щоб дізнатися, яка цього року полуниця, чи вплинула на неї весняна негода та чи не кусаються ціни.
Трошки гниє, тому що дощі йшли, коли вона треба було їй спіть, а вона, ну так, викидаємо половинку, <laughs> а половинку заробляємо.
Бажано б кращого. Пізні сорта будуть, а рання померзла.
Ой, померзло. Померзло, померзло все. Дуже, дуже, дуже сумний. Дуже сумний врожай. І картопля примерзла, і виноград примерз. Ну, все, все примерзло.
Хороші були б урожаї, і цвіло все, і ми труда приложили, так воно ж все вимерзло. Як було і 5 градусів, і картошка вся чорна стояла, і клубніка вся чорна стояла, і все. А фрукти нема ніде, ні на якому дереві ніякої фруктини. Так само все вимерзло, помідори вимерзли, усі, все повимерзало, по новій садили.
Слабувато проти прошлого году, тому що воно трошки приморозилось. Ото таке діло. А так все в порядку.
Середній, не дуже, щоб був той. Де рання померзла, а це середнє зараз. Ну, пішла так, більш-менш.
Продають поки що маленьку, але я знаю, що у моїх знайомих є на дачах росте велика, і вона дуже смачна.
Ми купуємо, вже купуємо давно. Полуниця як полуниця, ну не домашня, звісно, але подобається. Ми більше для онуки купляємо. Сахарку додали і все добре.
Своя. Поки були дощі, була кисленька, зараз солоденька.
Разний, 180, 160, 200. То хто скільки хоче. Тому що це такий продукт, що він довго не лежить. Це не картошка, не помідори.
Зараз уже нижче, вже 150 гривень. 150-180.
Це я принесла, ну, думаю, хоч гривнів за 120 продати. І то собі трошки оставила і принесла ото, і все.
Я ще й не продавала. Ну, я бачила 183 гривні кілограм, а не продавала. Сьогодні в мене є кілограм продати і кілограм внукам.
Все рівно, як була крупна, отака була по 200 кілограм. Свою продавала, а в магазині дороже була.
Зараз, поки починається все, то дорого. Ну, 100 десь, більше може.
Я вже не знаю. Раз купляли на базарі чи 170, чи 200 гривень.
Не маленькі, я скажу. Так, такі. Дуже, як би сказати, колихають.
Не знаю. Я ні разу не купляв.
Для діточок нам нічого не жалко. Тому ми на ціну не дивимося, ми дивимося на якість.